Христос Воскрес! Ніколи не було, немає і не буде місця без журби на землі, каже нам преподобний Никон Оптинський. Місце без журби може бути лише у серці, коли Господь у ньому. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні в нашому випуску ви побачите: архієпископ Діодор звершив святкове богослужіння в день пам'яті святителя Ігнатія Брянчанінова у Свято-Ігнатіївському храмі Іверського монастиря. У день Радониці архієпископ Болградський Сергій очолив панахиду на військовому і центральному міському цвинтарі Ізмаїла. Ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко звершив святкову божественну літургію у Борисоглібському надбрамному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського дванадцятого травня, у день пам'яті мученика Діодора, святкову божественну літургію у Свято-Покровському скиту в селі Маринівка очолив митрополит Васильківський Іоасаф, вікарій Київської митрополії, у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, єпископа Тарутинського Аліпія, гостей і братії у священному сані. тринадцятого травня, у день пам'яті святителя Ігнатія Брянчанінова, божественну літургію у Свято-Ігнатіївському храмі Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря очолив намісник обителі архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, у співслужінні братії обителі. Після завершення богослужіння духовник обителі від усієї братії привітав владику намісника з днем пам'яті небесного покровителя, мученика Діодора.
чотирнадцятого травня на Радоницю архієпископ Болградський Сергій, вікарій Одеської єпархії, звершив панахиду на військовому та центральному міському цвинтарі міста Ізмаїла. У день пасхального поминання спочилих церква молиться за померлих в надії, що вони в день страшного суду будуть помилувані з милістю Божою і молитвами церкви. Церква звершує справу любові, молиться за своїх спочилих, сподіваючись, що в день всезагального Воскресіння Господь Ісус Христос звершить милостивий суд. п'ятнадцятого травня, у день пам'яті благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба, у престольне свято Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко очолив божественну літургію і всенічне бдіння напередодні у надбрамному Борисоглібському храмі обителі. Отцю ректору співслужили викладачі семінарії, за богослужінням молилися студенти Одеської духовної школи і численні парафіяни. По завершенні літургії було звершено молебень перед ковчегом з частинками мощей благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба, до яких після богослужіння благоговійно приклалися всі присутні. шістнадцятого травня в Одеській духовній семінарії розпочалася екзаменаційна сесія. Для першого курсу ці іспити стали новим досвідом, показавши, які знання вихованці засвоїли і над чим ще доведеться попрацювати. А для четвертого курсу це завершальна сесія, яка дає змогу підсумувати вивчене у духовній школі для майбутнього служіння Богу і церкві. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, помічник настоятеля Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси протоієрей Мирослав Додович на запрошення мера італійського міста Помпеї Карміне Лосапіо взяв участь у зустрічі, на якій отець Мирослав подякував меру за допомогу у відновленні Спасо-Преображенського собору, який постраждав від ракетного обстрілу дев'ять місяців тому, і передав копію Касперівської ікони Божої Матері.
Подякувала за його Підтримку і за ті кошти, які він перерахував на рахунок нашого собору. І від імені нашого владики митрополита Агафангела подарували йому копію Касперовської ікони Божої Матері. Хочемо подарувати від нашого митрополита Одеського Агафангела і від себе, і від свого собору копію нашої самої головної святині нашого міста, це Касперовську ікону Божої Матері. Він дуже зрадів цьому подарунку, він дуже зрадів, що ми прийняли його запрошення, і ще більше зрадів, коли побачив, що ми приїхали сьогодні у цей день подякувати йому. Під час цієї зустрічі на наших обличчях була радість і навіть на очах були сльози. Він ще раз подякував нам за наш візит і подарував на згадку герб міста Помпеї. А ми ще раз дякуємо меру Кармена Лосапіо за запрошення, за підтримку. І ще ми хочемо подякувати Генеральному консульству України в місті Неаполі, які приймали активну участь, щоб ця зустріч вона відбулася. Христос Воскрес!
десятого травня духовно-культурний центр «Базиліка» в Арцизі відвідала надзвичайний повноважний посол Словенії в Україні Матея Превольшик із представниками громадських організацій. Групу зустрів настоятель храму ікони Божої Матері всіх скорботніх радість протоієрей Геннадій Мартинов, який провів екскурсію та розповів про історію створення духовного центру. Делегація з цікавістю ознайомилася з архітектурним задумом, який протоієрей Геннадій уже не перший рік втілює у життя. Кожному учаснику була надана можливість написати своє ім'я на цеглі, яка буде закладена у вівтар храму, що будується. Виставка робіт завідувачки іконописного відділення Одеської духовної семінарії монахині Таїсії Серапіонової відкрилася в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Експозиція має назву «Захисти нас святими твоїми ангелами». І до неї увійшли гобелени, зіткані в різні роки. Захисники людства, ангельське воїнство дивляться на глядачів з гобеленів, все стою біля дверей, разом, на добраніч, покрий нас духовними крилами твоїми. Гобелени монахині Таїсії Есфірі Серапіонової – унікальне явище національної культури, сказала настоятелька Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря ігуменя Серафима. Матінка Таїсія не тільки відкрила в нашому монастирі іконописне училище, вона відкриває людям у своїй творчості тайни Божого світу.
Невтомні жінки сну не давали очам і віждам дрімоти, доки не знайшли воскреслого Господа. А чоловіки ніби впираються ногами, ідуть до гроба, бачать його порожнім і лишаються в подиві, що б це означало, бо самого не бачили. Але чи означає це, що у них менше було любові, ніж у жінок? Ні. Тут була любов, що міркує, яка боїться помилки через високу ціну любові і предмета її. Коли ж вони побачили і відчули, тоді кожен із них не язиком, подібно до Фоми, а серцем сповідав: «Господь мій і Бог мій». І вже ніщо не могло розлучити їх із Господом. Мироносиці та апостоли – образ двох сторін нашого життя – почуття і міркування. Без почуття життя – не життя, без міркування життя сліпе, багато витрачається, а мало плоду здорового дає. Треба поєднувати те й інше. Почуття нехай іде вперед і збуджує, міркування ж нехай визначає час, місце, спосіб, узагалі побутовий лад того, що робити натякає серце. Усередині серце йде вперед, а на практиці – міркування. Дай нам, Боже, вміння приймати правильні рішення у своєму житті. Сьогодні наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю дев'ятнадцятого травня неділя святих жон Мироносиць, також пам'ять благовірної Тамари, цариці Грузинської, і пам'ять преподобного Іова Почаївського. У вівторок двадцять першого травня пам'ять апостола і євангелиста Іоанна Богослова і пам'ять преподобного Арсенія Трудолюбного Печерського. У середу двадцять другого травня перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з Мир Ликійських у Бар і пам'ять пророка Ісаїї. У п'ятницю двадцять четвертого травня пам'ять рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів словенських. двадцять шостого травня неділя про розслабленого і пам'ять преподобномученика Макарія Канівського, Переяславського чудотворця. Ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, духовної радості по милосердю Воскреслого Господа. Христос Воскрес!